Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч відбора на чемпіонат світу 2026 року. Заключний вирішальний шостий тур. Група F. Вирішальний поєдинок збірна Угорщини у себе вдома на стадіоні Пушкаш Арені. Угорщина приймає Ірландію. Друзі, 3-2. Просто якийсь неймовірний абсолютно матч. 3-2 Ірландія перемагає. Хет-трік, друзі, хет-трік оформляє Парот, нападник збірної Ірландії. За Угорщину забивав Лукач і Варга. В кінці кінців Ірландія перемагає з рахунком 3-2. Неймовірна розв'язка на 90 плюс 6 хвилині. Ірландія вириває перемогу. Друзі, ну давайте вже про все будемо говорити по порядку. Перед початком цього матчу, відповідно, була перевага в одне очко в Угорщину. Взагалі було зрозуміло, що ці команди будуть битися за другу позицію. Португалія була першою, Вірменія четвертою. Да, і тут, в принципі, була одна тільки інтрига. Якраз тоді, хто посідатиме другу позицію, хто буде мати шанс через стикові матчі вийти на чемпіонат світу. Ну і Угорщина влаштовувала два результати: це нічия, ну і перемога, ну, перемога, відповідно, понятна, і нічия. А Ірландію виключно влаштовувала перемога. Ну і давайте ось до стартових складів перейдемо. Ось Угорщина, бачимо, що їхній головний тренер Россі. 4-3-3, Дібус в воротах, Салай, Орбан пара центральних захисників, Него, Керкез по флангах, Тот, Шефер, Домінік Собослай. Трійка півзахисників, Варга, Салай, Лукач у нападі. Це стартова одинадцятка Угорщини. Ірландія, Хадлгрімсон, головний тренер прошу прощення, не Угорщина, а Ірландії. 3-4-2-1 стартова одинадцятка Ірландії, Келлехер в воротах, трійка центральних Колінс, О'Брайен, Оші, трійка центральних захисників Калін, Маламбі, півзахисники, Скелс, Колман латералі, Акбене, Азас латералі, Парот у нападі. Це така у нас стартова одинадцятка Ірландії. Ми бачимо, що Ірландія така і справді, ну така, ну, команда, така, знаєте, бойова, дуже багато футболістів з англійської прем'єр-ліги, там навіть з чемпіоншипа. Ну, дуже-дуже такі потужні. Ось. Дуже-дуже потужні. А Угорщина заволоділа ініціативою, ну і рідна публіка, Пушкаш Арена, рідна арена для Угорщини. Ну і зрозуміло, що Угорщина та вдома грає, і Угорщина краще грала, краще розпочала. Третя хвилина, кутовий розіграш Угорщина, Домінік Собослай, передача на Керкеса, Мілаш, Керкес, скидка на Собослай, Собослай, подача, Лукач, удар головой, забил. 1-0 стає рахунок, Лукач головою пробиває. Яка же силова, знаєте, ось прям така, знаєте, друзі, ось така прям силова подача. Ось не просто подача, а саме така, знаєте, така прям силовая подача.
Пішла від Лукача, така силова подача. Прошу прощения, не від Лукача, а від Собослая. Тут від Домініка Собослая ось була така силова подача, а Лукач опинився якраз у потрібному місці. У потрібний час головою з вузької позиції в упор уже розстрілював ворота Келлахера Ірландії, потрібно забивати два. Но при цьому ж таки Ірландія, відповідно, знайшла в собі сили і на 11-й хвилині Мілош Керкез збиває Огбене у власному штрафному майданчику. Суддя спочатку пенальті тут не назначив, але потім, да, передивилися систему відеоповтора і, відповідно, пенальті. Друзі, пенальті. Відповідно, назначає суддя, яку буде виконувати Парот. Парот пробиває та забиває гол. Збірна Ірландії зрівнює рахунок на 15-й хвилині матчу. А дуже багато було боротьби. В цілому був рівний перший тайм. Там Угорщина 55 на 45 буде по володінню перевага у першому таймі. По ударах, по очікуваним голам буде, в принципі, паритет. Ну, друзі, 37 хвилина. Угорці атакують. Дуже здорово. Тут Мілош Керкез, передача. Варга, удар по воротах. И гол забивает Варга. Вот это пробил. Варга. Варга влучає в самісінький дальній кут, без шансів для неймовірного вратаря Келлахера. Я вважаю, навіть поставити, якщо там два вратаря в воротах, ну, такий удар не відбити. Удар такий сильний в самісінький дальній верхній кут. Ну і, пожалуйста, будь ласка, друзі, 2-1 стає рахунок на користь Угорщини. Угорщина перемагає Ірландію. 1. Ну, в принципі, такий сценарій угорців влаштовує. Там Етвеш, Стайлз, Реджич вийде, Етвеш, Моч, да? В Ірландії вийде Айда, Кенні, Тейлор, Меннінг, Ебаселе. Вийдуть у збірної команди, ну, Ірландії. Ірландії потрібно забити два м'ячі. Ірландія намагалася зробити. В принципі, я хочу вам так сказати. В принципі, навіть якщо брати, ну, Угорщина, та, більше було ударів, більше трішки було володіння. Ну, в принципі, і в Ірландії були дуже друзі. Я вам, друзі, так хочу сказати. В Ірландії були свої непогані моменти. Ось. При цьому ж таки дуже непогані моменти виникали у збірної команди Ірландії. А в принципі, рахунок міг бути як і 3-1, друзі. Так і, друзі, в принципі, і 2-2. Але все одно, ви знаєте, відчували, що нібито ось Угорщина все-таки більше якби контролює цей матч. Ось так відчувалося, те, що все-таки в Угорщини все-таки більше ситуація як під контролем все-таки перебуває. Ось, тому, В принципі, якось так. Ну і відповідно, да. Відповідно, друзі, ось. Потрібно було Ірландії щось вигадати, щоб забити аж два м'яча. Не один, а цілих два м'яча. І плюс це ще потрібно було зробити на прекрасному стадіоні Пушкаш Арені. А в принципі, так все котиться, рахунок 2-1. В принципі, Угорщина це так би влаштовує. Но тут виходить Парот 1 на 1 на 80-й хвилині, коли Азас виконує шикарну просто передачу діагональ. Парот 1 на 1 перекидає воротаря Угорщини і забил. 2-2. Ірландія забивает. Ірландія забивает. И тут, друзі, уже все на кону. На кону три результата. Ну, понятное дело, ничья. Тут і Угорщина там в контратаке вибігала, могла перемогти. Ну, Угорщину та два влаштовувало до сценарія. Перемога і нічия. А Ірландії було тільки виключно перемога. Ірландія, яка обіграла Португалію. Ірландія, яка взагалі обіграла Португалію, доволі таки неочікувано. А ось. І тут, друзі, щось просто було неймовірне. Був спочатку там ще вихід 1 на 1 на 90-й хвилині, коли центральний захисник Ірландії зробив хорошу довгу діагональ. Но героїчну реакцію продемонстрував воротар Дібус. Ось так, друзі, час іде до свого завершення. 5 хвилиночок. Да, друзі. Вже навіть час вичерпався. Келахер, Келахер вибиває м'яч в борьбу. Скидка, Парот дотягується до м'яча. Гол! Забивает гол Парот. Ірландія забивает. Забивает Ірландія на останній секунді матча 3-2. Збірна Ірландії забиває хет-трик Парота. Просто. Це було просто щось неймовірне. Парот оформлює хет-трик. Хто міг таке, друзі, уявити? Хто міг уявити саме такий сценарій даного поєдинка? Збірна Ірландії в кінці кінців перемагає збірну Угорщини. І саме Ірландія посідає другу позицію. Статистика. Якщо бути, знаєте, ось якщо казати точну статистику, то володіння 53 на 47, невеличка перевага буде в Угорщини, 18-10 по ударах перевага Угорщини, 7-5 за ударами в площину перевага Угорщини, по XG 1.61 в Угорщині, 1.67 в Ірландії, враховуючи 11-метровий.
Ну, в принципі, рівний матч, і, напевно, все-таки ось якраз то нічия вона була, якщо ми беремо саму гру, то я вважаю, що конкретно нічия була би рахунком би справедливішим. Але Ірландія посідає другу позицію. Це щось було неймовірне. Ірландія, яка не надто цей відбір та й розпочала. Ось перше коло, да, перше коло, яке було, да, одна нічия, дві поразки, одна очко, ну, тобто один пункт після трьох перших турів. І ситуація була безвихідною, здавалось так, да? А Угорщина ж навпаки, якраз то Угорщина, в принципі, непогано розпочала, да, кваліфікацію. Ну, бачимо, тут дві поразки, дві перемоги, дві нічиї будуть в Угорщині. Ну, в принципі, якщо беремо перші там тури, то, в принципі, Угорщина була та вищою за Ірландію. Но, тим не менше, ірландці видали три перемоги підряд і з 10 очками займають позицію. Ірландія буде грати з такими матчами. Угорщина на чемпіонат світу не поїде в будь-якому вже випадку. Ось така, друзі, розв'язка в групі F. Угорщину прикро, звичайно, що команда дуже сильна. Ну, друзі, тут що ж поробиш, да, Ірландія справді показала хороший футбол, друзі. Друзі, Ірландія молодці, Угорщина молодцы. Всем любви и доброты. Будьте счастливы, пока. Пока, друзі.